Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – електролітична дисоціація кислот, основ і солей. Для початку давайте пригадаємо, що ж таке електроліти. Електроліти – це речовини, розчини або розплави яких проводять електричний струм. До електролітів у нас відносяться кислоти, основи та солі. Що ж таке електролітична дисоціація? Електролітична дисоціація – це процес розпаду електроліту на іони під впливом полярних молекул води. Загальна схема буде виглядати ось так. Наш електроліт розпався на катіони, які позитивно заряджені, та аніони, які негативно заряджені. І так, давайте ж поговоримо, як у нас розкладаються наші електроліти. І перші електроліти, які ми розберемо, саме кислоти. Як же відбувається електролітична дисоціація кислот? Наприклад, у нас є нітратна кислота H N O три. H N O три розпадеться у нас на два електроліта, а саме на H плюс та N O три мінус. Будь ласка, зверніть увагу, скільки у нас катіонів, а скільки аніонів. Позитивно заряджених частинок, а саме катіонів, у нас один. І аніонів також один. Запам'ятайте, кількість катіонів та кількість аніонів у розчині повинно бути порівну. Ще один приклад. H-хлор. Хлоридна кислота у нас розкладеться на два електроліти, а саме на гідроген плюс та хлор мінус. Знову звернемо увагу на кількість катіонів та аніонів. Позитивно заряджених частинок, а саме катіонів, у нас один, а негативно заряджених частинок теж мінус один. Ще один приклад. H-бром, бромідна кислота. Вона у нас розкладеться на катіон H плюс та аніон бром мінус. Кількість частинок теж у нас порівну. Тепер розберемо більш складніший приклад. А саме карбонатна кислота H два С О три. Карбонатна кислота у нас розкладеться на катіон H плюс та аніон С О три два мінус.
Для того, щоб дізнатися формули катіонів та аніонів, скористуйтеся, будь ласка, табличкою розчинності. Уважно погляньте на кількість катіонів та аніонів. Біля гідрогену стоїть плюс. Це означає, що там стоїть плюс один, тобто позитивно заряджена частинка у нас одна. А біля С О три стоїть два мінус. Тобто у нас позитивно заряджена частинка одна, а негативно дві. За умовою, у нас завжди кількість катіонів та кількість аніонів повинна бути однаковою. Що ж тоді робити? Зменшити кількість катіонів ми ніяк не можемо. Тобто ми не можемо поставити біля аніону С О три просто мінус. Але ми зможемо збільшити кількість катіонів H плюс, а саме поставивши двійку перед H два. Зверніть увагу, в формулі карбонатної кислоти скільки в нас гідрогену? Правильно, два. А біля катіону H плюс теж стоїть два. Тобто кількість катіонів завжди буде співпадати з індексом, який стоїть біля речовини. Ще один приклад. H два С О чотири. Сульфатна кислота у нас розпадеться на два йони, а саме H плюс та С О чотири два мінус. Знову дивимось на позитивно та негативно заряджені частинки. Позитивно заряджені частинки гідроген плюс один, а негативно заряджені частинки С О чотири два мінус. Знову ж таки, давайте поміркуємо, як нам зробити так, щоб кількість була рівна. Правильно, ми знову ж таки можемо поставити перед H плюс двійку. І знову ж таки звернемо увагу, що стоїть біля гідрогену у сполуці. два. І біля катіону H плюс теж два. Знову співпало. Ще один приклад. Ортофосфатна кислота H три П О чотири. Ортофосфатна кислота у нас розпадеться на йони, а саме H плюс та П О чотири три мінус. Поглянемо на кількість частинок. Позитивно заряджених частинок у нас знову плюс один, а негативно заряджених частинок три мінус. Скільки ж нам тоді треба поставити під гідрогеном, щоб кількість їх була рівна? Правильно, треба поставити три, оскільки три помножити на один – це буде три. три плюса, три мінуса. Зверніть увагу на індекс, який стоїть у сполуці біля гідрогену. Вони співпали. Тобто ми можемо сказати, що кількість іонів ми можемо дізнатися із формули нашої речовини. Погляньте уважно на електролітичну дисоціацію кислот і скажіть, що спільного між всіма цими рівняннями.
Правильно, а саме катіон H плюс. Тобто кислоти – це електроліти, які у водних розчинах дисоціюють з утворенням катіонів одного типу, а саме йонів гідроген H плюс. Тобто ми можемо зробити висновок, щоб яка кислота у нас не піддавалась електролітичній дисоціації, завжди буде утворюватись катіон H плюс. Але у кислот є деяка особливість. Як ви бачите, в першій частині прикладу ми розібрали одноосновні кислоти, але ще у нас є двох- та трьохосновні кислоти. Ось ці кислоти, тобто багатоосновні кислоти, можуть у нас ступінчасто дисоціювати. Як це відбувається? Розберемо на прикладі сульфатної кислоти. Ступінчата дисоціація кислот – це дисоціація кислот, при якому відривається по одному гідрогену. Тобто зараз ми з вами від сульфатної кислоти відірвемо тільки один катіон H плюс. Відриваємо його. Тепер зверніть увагу, що у нас від сульфатної кислоти залишилось після відривання катіону H плюс. Залишився гідроген та ес о чотири. Це і буде наш аніон, а саме аш ес о чотири мінус. Знову візьмемо цей аніон і відірвемо ще один гідроген. Що ж у нас залишиться від цього? А у нас залишиться саме ес о чотири із зарядом два мінус. Тобто, як ви бачите, ми поступово відірвали гідроген, тобто ступінчато відірвали. Коли ми перший раз відриваємо гідроген, це у нас буде перша стадія дисоціації. Якщо ми відчепимо ще один гідроген, це буде друга стадія. Може бути також і третя стадія. Тобто загальна формула нашої дисоціації сульфатної кислоти буде виглядати ось так. На кожній стадії дисоціює лише частина молекул, а тому у водному розчині наявні молекули води, молекули кислоти та всі типи йонів. Така особливість, а саме ступінчата дисоціація, характерна лише для кислот. Для основ солей вона не буде характерною. Отже, перейдемо до електролітичної дисоціації основ. Давайте спочатку розберемо на прикладі.
Давайте піддамо електролітичній дисоціації таку основу, як натрій O H. Натрій O H у нас розкладеться на два йони, а саме йон натрій плюс, та можете здогадатися логічно, аніон O H мінус. Уважно зверніть увагу на кількість позитивно заряджених частинок та негативно. Плюсів у нас один і мінусів теж один, тобто рівна кількість. Розберемо ще один приклад. Барій O H двічі. Барій гідроксид у нас розкладеться на два йони, а саме на йон барій два плюс, користуємось табличкою розчинності, та аніон O H мінус. Зверніть увагу на кількість позитивно заряджених частинок та негативно. Позитивно заряджених частинок у нас два плюс, а негативно мінус один. Що ж тоді робити? Зменшити кількість частинок ми не можемо, а ми можемо збільшити кількість гідроксид аніонів, а саме поставивши перед O H мінус двійку. І тоді у нас буде два плюса і два мінуса. Зверніть увагу, що стоїть біля гідроксид аніону у сполуці та перед групкою O H мінус. Індекси співпали. Зверніть увагу на ці рівняння електролітичної дисоціації. І скажіть, що між ними спільного? Правильно, а саме те, що у нас основа завжди буде дисоціювати на аніон O H мінус. Тобто основи – це електроліти, які внаслідок дисоціації утворюють один тип аніонів, а саме гідроксид іон O H мінус. Тепер давайте розберемо електролітичну дисоціацію солей. Наприклад, давайте піддамо електролітичній дисоціації таку сполуку, як калій-хлор. Калій-хлорид у нас розпадеться на два йони, а саме на калій плюс та хлор мінус. Зверніть увагу на кількість позитивно заряджених частинок та негативно. Вони однаковою кількістю. Розберемо ще один приклад, а саме піддамо електролітичній дисоціації калій ортофосфат. Калій три П О чотири розкладеться у нас на два йони, а саме на, знову ж таки, катіон калій плюс та аніон П О чотири три мінус. Давайте звернемо увагу на кількість частинок. Калію у нас плюс один, а П О чотири три мінус. Що ж нам зробити, щоб кількість їх була рівна?
Правильно, ми можемо поставити перед калій плюс трійку. Знову ж таки, зверніть увагу на індекс калію у сполуці та коефіцієнт перед калій плюс. Вони співпали. Тобто ви можете зробити висновок, що завжди коефіцієнт перед аніоном буде співпадати з його індексом. Розглянемо ще один приклад, а саме алюміній два ес о чотири тричі. Алюміній сульфат у нас розпадеться на два йони, а саме на алюміній три плюс та ес о чотири два мінус. Давайте поглянемо на позитивно та негативно заряджені частинки. Алюмінію у нас три плюс, а ес о чотири два мінус. Що ж нам робити, щоб зрівняти кількість у нас позитивно заряджених частинок та негативно? А саме ми можемо зробити те, що знайдемо спільне кратне. Треба знайти таке число, яке б ділилось і на три, і на два. Це буде шість. Якщо ми шість поділимо на заряд алюміній три плюс на три, це буде дорівнювати два. Тобто перед алюмінієм ми поставимо двійку. Уважно погляньте, який стоїть індекс біля алюмінію сполуці та біля алюміній три плюс. А саме два. Індекси співпали. Тепер давайте логічно подумаємо, скільки ж нам треба буде поставити перед ес о чотири два мінус. Знову ж таки, ми шість, наше спільне кратне, поділимо на два на заряд ес о чотири два мінус, це буде дорівнювати три. Тобто перед ес о чотири ми поставимо три. І знову поглянемо на індекс сполуці та перед ес о чотири два мінус, як ви бачите, вони співпали. Погляньте, будь ласка, на ці схеми електролітичної дисоціації і скажіть мені, чи є між ними щось спільне? Ні. Як ви бачите, спільного нічого немає. Тобто солі – це електроліти, які дисоціюють у розчинах або розплавах на катіони металічних елементів та аніони кислотних залишків. Сьогодні ми з вами розібрали електролітичну дисоціацію кислот, основ та солей, поговорили про особливості кожної дисоціації.